Добрий день! Зараз ми знаходимося біля гібриду ЛГ Антігуа. Гібрид встиг себе зарекомендувати як в дореєстраційних випробуваннях в умовах України, в демопосівах, і вже максимально себе ефективно показує в комерційних випробуваннях і комерційних посівах. Отже, це гібрид середньої групи стиглості, гібрид з швидкими темпами осіннього росту, але цей гібрид дуже гарно відгукується на ріст регуляцію. Якщо її зробити вчасно, то можна зміщувати терміни цього посіву, терміни посіву даного гібриду на відносно ранні, середньоранні. І, відповідно, в таких умовах цей гібрид себе буде максимально ефективно показувати. Плюс до цього він має високі показники зимостійкості, весняне відновлення вегетації в нього є середнє, тобто він не поспішає, не відстає, максимально нівелює ризики бути ушкодженим весняними приморозками і максимально так само використовує вологу, яка може бути в дефіциті у весняний період. Плюс до цього цей гібрид має таку приставку, як N-Flex, тобто він також ефективно використовує за рахунок своєї кореневої потужної системи, вегетаційної маси і комплексу стійкості толерантності до хвороб, цей гібрид максимально використовує азот, да, і відповідно його переводить в кінцеві високі показники врожайності. Тому фінальне доповнення по цьому гібриду є стійкість до розтріскування стручків. З точки зору хвороб він має ген стійкості до фомозу RLM7, високу показники стійкості до циліндроспоріозу і генетичну стійкість до вірусу жовтухи турнепсу. Тобто практично цілий рік вегетації цей продукт захищений і буде формувати максимальні і стабільні показники врожайності в ваших умовах. Тому спілкуйтесь з представниками компанії «Агроресурс», де він є представлений в ексклюзивних умовах.